Кремль витрачає величезні ресурси на психологічні операції в Україні. Причому працює на всіх рівнях – від крихітних спільнот та чатів до спроб впливати на ломів українських, ну, типу, знаєте, лідери общественных мнений, щоб вони просували зручні Москві наративи. Один із тейків, один із меседжів, які зараз московити форсять, просувають, це те, що, мовляв, використання байків, мотоциклів у банзай-атаках, оцих їхніх, це нормальна тема, це розумно, модно, молодіжно і правильно. Типу, ото нерозумні українці не додумалися, а розумні росіяни додумалися і тому перемагають. Це, звісно, ахінея, і ті ж самі українці почали використовувати байки ще задовго до московитів. Навіть якщо побіжно пройтися по дописах в будь-якому пабліку, який пише про бойові дії, то можна знайти перші згадки про використання байків і електробайків українськими бійцями ще з травня 22-го року. Та й сама тема використання мотоциклів не є новою. Їх використовують усі від талібів до розвідників Австралії. Але вся сіль у тому, що українці, як і ті ж австралійці чи таліби, використовують байки і мотоцикли для своїх фахівців, для рейдів, для створення летючих протитанкових загонів тощо, але не для м'ясних штурмів в лоб, як то кажуть. Над московитами сміються не за використання байків. Ізраїль взагалі ото недавно використовував тактичних лам. Ну, лами це, знаєте, типу як косулі, тільки вони там у них живуть. Над московитами сміються через те, як вони їх використовують, за цю людоїдську тактику банзай-атак в лоб на українські кулемети. Ви скажете, але ж це працює. Зі 100 самокатчиків цих виживають і добираються десь 10, вони закріпляються на новому рубежі і тим самим вирішують бойове завдання і забезпечують просування ще на чергових пів кілометра. Так, це цілковита правда. Тільки військові завдання вирішуються за допомогою інструментів. Безжалісність до своїх і перевага в кількості живої сили дають росіянам такий людоїдський привілей. Чи можуть ЗСУ дозволити собі таку розкіш, як нескінченні банзай-атаки на мотоциклах просто в лоб на московицькі позиції? Навіть винесемо за дужки питання, чи погодяться українські бійці взагалі на таке. Але відповідь все рівно більш ніж очевидна – ні. При населенні там 35 мільйонів українців проти 140 мільйонів московитів, причому всі вони одержимі раби, то тактика і підхід до вирішення бойових завдань не можуть бути однаковими. Не можна запозичувати оце от у, так би мовити, розумних московитів і покласти це на свій нечисленний людський ресурс. Це не буде розумно.
Чи хотіли б цього московити? Так, хотіли би. Тому вони і розганяють оце ІПСО про те, що, мовляв, штурми на байках, на гольфкарах і на іншій ерзац військовій техніці, нібито вони наче правильні і грамотні. Але це не так. Резюмуючи, використання байків та мотоциклів – це нормальна тема, і українці почали це робити задовго до московитів, але їх можна використовувати там, де можна. А банзай атаки в лоб, неважливо на чому, чи то на байку, чи то на мотолизі, це теж нормальна тема, але тільки якщо в тебе дуже багато людей, яких тобі не шкода і яким самих себе не шкода, посилати на забій заради чергового кілометра просування. Вони згодні умирати таким чином, а суспільство, відповідно, приймає це як нормальне. Чи означає це, що це розумно? Ні, не означає. Чи означає це, що це потрібно сліпо копіювати? Ні, ні в якому разі. Від каналу «Самий Сік». І усе це знову можна звести до тієї теми, про котру ми вже не один раз говорили. Російська армія воює так, як західні армії ніколи би не воювали. Безкінченним м'ясом, величезними втратами, величезною кількістю спаленої втраченої техніки і людей, але там по пів кілометра, по 100 метрів вони повільно повзуть вперед. Жодна армія ні Європи, ні США такого би не робила. Думаю, що жодні військові ні в Європі, ні в США так би не воювали. Вони би просто відмовились. Але в рабів Владіміра Путіна немає опції відмовитися. Якщо вони відмовляться, їх розстріляють свої ж. І з тією людоїдською армією, яка воює точно так само, як ще при маршалу Жукову і при Сталіну, от з цим треба, з цією реальністю треба західним військовим і західним цивільним нарешті познайомитися, усвідомити це і почати думати, як далі з цим жити. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!